Інформація про майно українців може стати публічною. Такий законопроект презентували сьогодні народні депутати і громадські діячі. З ним уже ознайомилася Ірина Віноградова. Вона на зв'язку зі студією, готова розказати деталі. Ірино, то як, власне, можна буде дізнатися про чиїсь статки?
Ну, про чиїсь статки можна буде дізнатися у режимі онлайн. Це передбачено законопроектом 2423. Він дозволить, аби будь-яка людина через інтернет змогла дізнатися, якоюсь земельною ділянкою, квартирою, автівкою чи будинком володіє будь-хто, навіть не обов'язково це повинен бути чиновник. Такий закон працює вже у 7 країнах Євросоюзу. Останнім його прийняли у Фінляндії. Як відомо, це країна лідер у боротьбі з корупцією. Там вона на надзвичайно низькому рівні. Перші, хто побоюється за прийняття такого законопроекту, це українські селебриті. Вони переживають, аби під їхніми квартирами не стояли натовпи шанувальників. Та автори законопроекту одразу заспокоюють. Нам показали, власне, як працюватиме така система. Вона виглядатиме приблизно ось так. У стрічку пошуку необхідно буде внести прізвища будь-якої людини, і програма одразу видасть, якою квартирою, будинком чи автівкою ця людина володіє. При цьому відкриватимуть не усю інформацію, зокрема, буде вказано населений пункт, площа будинку чи земельної ділянки, проте не вказуватимуть конкретний номер будинку та квартири. Так захистять дані усіх українців. Також один із плюсів такого законопроекту – це боротьба із корупцією та громадський контроль над статками людей. Про решту плюсів пропоную послухати пряму мову.
На кадастровій карті ви можете клікнути на конкретну ділянку земельну і побачити, хто володіє цією ділянкою. Що дуже важливо, щоб зрозуміти, хто конкретно позакривав доступ до пляжів і берегових ліній.
Ця програма вже, власне, розробляється, вона вже, власне, існує у Кабінету міністрів, проте вона надзвичайно детальна. І аби її оприлюднити, необхідно прибрати кілька пунктів із цієї програми. І зараз обговорюють, як, власне, це втілюватимуть у життя. Прошу послухати, за скільки часу можуть, власне, її відкрити для загального доступу.
Уся ця база, я хочу однозначно не деталізувати, вона є в наявності. Сьогодні дві асоціації наші профільні, які займаються цим бізнесом, я маю на увазі розробкою програмних продуктів і так далі, готові уряду безплатно це зробити і кажуть, на це потрібно потратити декілька днів.
Поки що тривають дискусії, чи буде такий доступ безкоштовним. Автори законопроекту кажуть, що планується, що безкоштовно все-таки можна буде отримати таку інформацію в онлайн-режимі. Проте у Міністерстві юстиції кажуть, що не проти, якби все-таки за доступ до такої інформації платили гроші. Це дозволить покрити витрати, власне, на програмне забезпечення такої програми. А от коли вона запрацює, автори законопроекту поки не знають. Кажуть, для початку необхідно, аби парламент цей закон проголосував. У мене всі новини.
Ірина Віноградова з Українського дому в Києві. Там презентували антикорупційний законопроект, щоб будь-хто міг дізнатися, хто чим володіє.